Дуже потужні е, ігри йдуть і, ну, змагаються наші, наші е, гравці.
Угу. Олексій Рибка через хворобу не грає. Чи це якось позначилось на грі Хаймарс, чи у вас якби лава запасних і так нормально?
Ні, у нас лава запасних дуже гарна, і він та, він е, схватив якийсь вірус і не, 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 не зміг показати свій мастер-клас.
Угу.
Але в нас лава запасних дуже гарна, то вони зараз, ну, дають нам такий результат гарний.
Ну що ж, сподіваюсь, що і от закінчення цього поєдинку також буде дуже яскравим і переможе сильніший.
Да. Всім, всім, всім перемог, да, всім цікавої гри.
Дякую, дякую, Давіде. Ну що ж, от ми почули обох президентів команди, і тепер, ну що, залишається дочекатися все-таки розв'язки. Розв'язки, власне, цього поєдинку. Ми бачимо, що е, Віталій Левшин, Віталій Левшин тепер має м- рятувати, можна сказати, е, Гатне. А, грає він проти Микити Завади. Ще раз нагадаю, чинного чемпіона України. І важко, важко буде Віталію. Ну, а хто сказав, що буде просто? В будь-якому випадку вже ми побачили дуже видовищні ігри і фактично рівну боротьбу. Ну що, тим не менше, ми бачимо, що е, Микита Завада впевнено, ну, чесно кажучи, з, з трудом віриться, що Микита Завада програє вдруге. Все-таки одну гру він вже програв Антону Молочко, нагадаю. Ну, зараз він грає проти Віталія Левшина. Подивимось, подивимось. Зараз має все-таки він продемонструвати свої здібності чемпіонські, скажімо так. сім три попереду Микита. сім чотири.
Ну, зараз дуже гарно тримав м'яч е, е, Віталій, і це дозволило йому виграти п'яте очко. У, як класно зараз зіграв Микита по прямій, перевівши цей м'яч. Дуже сильно, потужно, впевнено. Ну, взагалі ми бачимо по першому сету, що впевненість дуже в своїх силах у Микити є, і він, ну, поки що робить свою справу, хоча дев'ять шість. Ну, зараз високо він зависоко підняв м'яч і... Е, так і хочеться сказати Гребенюк, тому що у Завади футболка Гребенюка. Ну, Микита, Микита Завад. Ах, зараз сітка. десять сім. Все-таки останнє очко треба уважно зараз зіграти Микиті. одинадцять сім. Перший сет за Микитою, і поки що відчувається все-таки перема-, перевага його над суперником. Ну і впевненість. Він, от, видно навіть по ньому, що він якось так чітко все робить свою справу. <laughs> Зараз також Женя Копоть тут спостерігає разом з Колею Корнієнко і радіє, радіє, тому що Завада виграв перший сет. Каже, що молодість перемагає досвід. Ну, поки що да. Поки що да, але це ще не, не фініш. Ух, ну але ж які потужні атаки у Микити Завади. Дуже класно грає. Ну і зараз все-таки в нього є можливість трохи десь ризикнути, трохи так, ну да, виходить, виходить. Трохи розкутіше він став грати у порівнянні з матчем проти Молочка. Ну, ви подивіться, подивіться, які контратаки, просто шалені контратаки.
Ну, це було збоку. Ні, ну це ж було збоку. Е, ну, судді зараховують Заваді, хоча мені здавалося, що там було збоку. Ну, в будь-якому випадку. Одне можу сказати, що Микита до останнього за кожен м'яч чіпляється, блискуче рухається по майданчику і просто поки що не, не дає шансів супернику. І зараз ще й щастить йому. М'яч падає на, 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 на стіл суперника. І друге поспіль, ну таке взагалі, ну як це на такому рівні, нічого собі. Ну що, друзі, боюсь, що м- все-таки доля цього поєдинку потихеньку вже вирішена. Ну, це так, моє особисте припущення, ну але ж другий сет дев'ять один, впевнена перевага Завади. Зараз у нього все виходить, ну, хоча б зараз <laughs> не, не перевалилося, тому що це б зовсім жорстко було б по відношенню до Віталіка. Тим не менше, десять два, і зараз досить швидко промайнули ці два сети. А, і десять три. одинадцять. Ну що ж, два нуль, два нуль попереду Завада, а це означає, що лише один сет залишається виграти е, Микиті для того, щоб команда Хаймерс виграла і третій тур е, відкритого клубного чемпіонату міста Києва з настільного тенісу сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Ну що ж, боролися, знову боролися представники спортивного клубу «Гатне», але ну, поки що, поки що не вистачає. Трохи не вистачає, можливо, можливо, в четвертому турі вже все вийде. Не попадає зараз, ні? Левшин не попадає. Ну, зараз ми бачимо, що він також намагається форсувати вже події. В кожному розіграші одразу йде в атаку. Ну, вже пан або пропав, як то кажуть, так? А, тому що нема чого втрачати. І, в принципі, ну, він розуміє так, що перед ним все-таки один з найкращих зараз в Україні гравців.
Микита, причому в піці фактично свого розвитку спортивного. Ем, важко, важко з ним на рівних ем, грати. Намагається. Звісно ж, намагається це робити е, Віталій Левшин, ну, але все-таки, все-таки клас е, Микити Завади зараз дуже високий. Е, так ми і не побачили Юнчика сьогодні а, жодної гри у складі команди Хаймарс. Ну, тим не менше, ну, відповідно ж, не побачили ми і Олексію Рибку, хоча, хоча Рибка прийшов підтримати своїх е, пар-, е, друзів по команді. Ще раз нагадаю, у складі команди Хаймарс е, грають Андрій Гребенюк, Микита Завада, Валентин Юнчик, Олексій Рибка, Назар Третяк і Тетяна Біленко. Ну, от зараз п'ять шість, нарешті цього разу пощастило і Віталію Левшину. Ну і остання можливість якось-якось зачепитись. шість шість. От, власне, шість шість. І помиляється, легку помилку робить Микита Завада. Ну от зараз йому треба все-таки трохи... з-, А, там було торкання сітки. Ну і все рівно, сім шість попереду Левшин. Е... Ну от треба було дограти все-таки. Дограти, чого поки що не робить Микита. Не обов'язкові такі програє два очки. Ну, але ж зараз все-таки сім вісім. Більш, більш такі різкі, більш потужні удари у, у Микити змушують помилятись Віталія, але дев'ять вісім. Все-таки дев'ять вісім виходить вперед. Е, Левшин. Е,
Нижче, да? Можна так?
Ну, але знову, знову розкидує е, Завада Левшина по кутах і дев'ять дев'ять. Ну що, ну, зараз, зараз вирішиться, чи ми побачимо закінчення цього поєдинку, чи все-таки ще буде боротьба далі. Класно, дуже класно. Зараз знову перевів е, Микита в е, лівий кут атаку. І це матчпойнт. І це матчпойнт. Помиляється Віталій Левшин, помиляється. одинадцять дев'ять виграє Микита Завада, три нуль Завада виграє у Левшина. І що? Ми вітаємо. Вітаємо команду Хаймерс, яка стає переможцем третього туру. Відкритого